A jsme doma. Dáme lano k podobré.
Ne, pořád, ale prosím tě, můžeš dojet na nároží. Ale já si dneska právě. Jo?
Амінь. Господу помолимся. Господи, помилуй, Твой, Господи, истинно Сина Святого Духа, Злату Руку мою, на раба Твого Марка Михайла, на рабу Твою Злату Марію, що сподобилися жити свого Твого імені, що розбив Твоїх спорониться, від нього, від них того оману, сповни віру Тебе, надію, любов'ю, що зробили, що Ти єси істинний Бог, істинний родитель, Син Господь Ісус Христос, Святий Дух, дай їм всім завжди ходити води Твоїх зберегти, вижи жених чоловік живий буде в них, пиши в книгу життя Твого з'єднай їх зі станом спадкоємства Твого, що прославить ім'я Твоє святе в них, і улюбленого Твого Сина Господа нашого Христа, Животворящого Твого Духа, нехай очі Твої завжди дивляться на милостиво на них, що вуха, що почули голос моління їх, що могли дяку Тобі, поклоняючи, славивши величне Всевишнє ім'я Ти восхвалили Тебе завжди всі дні життя свого. Бо Тебе, Господи, сил небесних, Твоя слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, Саваоте Боже, ізраїля, зціляй всяку недугу, всяку неміч, дай на раба Твого, не Віжни від нього всі дьявольські діяння, заборони чистим духом, і чисте діло Твоїх рук, живши швидко Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами його, і дай йому перемогу над ним нечистими духами, щоб він, одержавши милість від Тебе, сподобився безсмертних небесних тайн, і славу Тобі, славу Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, все Бо Ізраїль, зціляй всяку неділу, всяку неміч, зглянься на рабу Твою, Злату а, Марію, Злату, нині провіжни в неї всі диявольські діяння, заборони чистим духом, жени очисти діло Твоїх рук, живши швидко Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами її, дай їй перемогу над ними і нечистими духами, що вона, одержавши милість від Тебе, сподобилася небе, небезсмертних небесних Твоїх тайн, і славу Тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся. Вижни з неї всяку лукаву нечисту духа, що сховався, криється в серці її. Вижни з неї всяку лукаву нечисту духа, що сховався, криється в серці її. Духа омани, духа лукавства, духа ідолослужіння, і духа всякого користолюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що діється з дьявольської науки, учини їх словесним вивчанням до стада Христа Твого, і дочкою, сином і дочкою спадкоємницею царства Твого, щоб зберігши, живучи царство, щоб живучи згідно Твоїм заповідям, зберігши печать непорушну, захоронивши ризу несквернену, одержала блаженство в царстві Твоїм, благодаттю щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. І всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння, всієї гордині його. Чи врікаєшся за неї всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його? Чи врікаєшся за неї всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння, всієї гордині його? Чи відрікся з сатани?
Що без переведе звідти?
Поверніться до мене. Обіцяю служити Христові, вірити в нього. Обіцяю служити Христові, вірити в нього. Обіцяю служити Христові, вірити в нього. Війди дім твій святий, вклонися церкві твоїй святій. Всі разом дружно йдемо зараз до тетрафору і молимося, не треба палити, я скажу, ніц не робіть безмовно. І молимося вірою. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, створеного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, воплотився Богу, воскрес третій день по Писанню, І Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином склоняє і прославлений, що говорив через пророків і святу Соборну апостольську церкву, і сповідую хрещення відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і жизнь будущого віку. Амінь. Благословен Бог, що хоче, щоб всі люди спаслися, но пізнайся і прийшли нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся. Владико Господи, помилуй слугу Твого, Марка і Михайла, і рабу Твою Злату Марію, і знайди, Святого просвіщення, зли на них цю благодать святого хрещення, зійми з них стару людину, обнови їх на життя вічне, сповни їх силою Святого Духа Твого на знання з Христом Твоїм, щоб вони не були більше не діти тіла, дитину Твого Царства, благовоління благодаті родного Сина Твого, що з ним благословен єси, пресвятим благим животворящим Духом і повсякчас, на віки віків. Хресні батьки, уважно слухайте. Зараз будемо мазати олію спочатку простою, потім буде елеопомазання. Будемо мазати чоло, груди, груди, вуха, плечі, руки і ноги. Помазується раба Божа Злата Марії, елеєм радості во ім'я Отця і Сина Святого Духа, він розумі для розуміння прийняти її Христа на істині повсякчас на віки вічні. Груди. На силу душі тіла, що любила Господа, що він любив Господа Бога всім серцем, всією душою, всією всією думками, а ближнього як самого себе. На силу душі і тіла, що любила Господа Бога всім серцем, всією душою, всією думкою, своїм ближнього, як самого себе. Плечі. Щоб він щиросердно взяв благерему Христу на соломі тягар його, щоб він ухилявся всіх поєднань гріховних.
Що вона щиросердно взяла благо ярмо Христа, наслонила тягар його, що вона ухилялася всіх пожадань гріховних. Вуха йому. На слухання віри, на прийняття науки Божественної Евангелія, нехай буде відкритий слух його. На слухання віри, на прийняття Божественного Евангелія, нехай буде відкритий слух її. Просто зараз шапку буду повністю знімати, рано потрібно.
Ні, ні.
На слухання віри, на прийняття шапки ручки. Що він підносив руки до святині, чинив правду повсякчас, благословив Господа.
Що тепер ручечки?
Руки. Що вона підносила руки до святині, чинила правду повсякчас і благословила Господа. Ноги. Що він ходив слідами заповідями Христовими.
А? Колготочки.
Що вона ходила слідами заповідями Христовими. Руки візьми, бо зараз ще раз буде мазати все.
Ні.
Повністю не, не ховайте всі шкарпетки.
Угу.
Вона ходила слідами заповідями Христовими. Так що це є Злата Марія. Марія. Трошки нижче головку, так. Хрещається раба Божа, Злата Марія во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
О, це не подобається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Амінь.
Так ось. Маленька, малесенька така.
Від Марка крижмо маєте?
Та шапочка, шапочку давай скоро.
Обличається раб Божий в ризи правди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Крижмо від Отця і дитину.
Ризу подай мені світлом тих, що зоряється світлом наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
На дві руки, на дві руки. Будете зараз дитину тримати.
Ага, так.
Так. Обличається раба Божа, Злата Марія в ризи правди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віки.
Амінь. Ризу подай мені світлом тих, що зоряється світлом наче Ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Прийми цю палаючу свічу і старайся в своєму житті просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг безборонно війти в палац небесної слави всіма святими та змірно царювати з ним безконечні віки. Амінь. Тримайте свічку.
Маємо, маємо.
Прийми оцю палаючу свічу і старайся в своєму житті просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла чисто війти в палац небесної слави всіма святими і царювати з ними безконечні віки. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Благослови Ти, Господи, Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив ти віки в темряві світло спасіння легні родного Твого Сина і Бога нашого, трони достойне блаженне очищення святій воді і божественне священня до помазання, і мав ласку народити слугу Твого, Марка, Михаїла і слугу Твою, Злату Марію, водою духом дарував їм відпущення гріхів, літній сам владико син, царю добросердний, даруй їм печаті дару святого Всесильного Животворящого Твого Духа, причастя святого тіла чесної крові Христа Твого, охорони їх у Твоєму священні, утверди в католицькій вірі, визволи від лукавих всіх почитань їх душу їх збережи, спасай Твоїм страхом, що тоді правді, що у всякому ділі, в слові гордівши Тобі, стали, став доч- сином і дочкою, спадкоємницями Небесного Твого Царства, бо Ти Бог ж наш, що милує, спасай Тобі слави, дай Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Зараз будемо все мазати, крім плечей ще раз. Це є миропомазання. Чи Святого Духа. Амінь. Ще Святого Духа, амінь. Подумайте.
Тяне, тяне.
Чи Святого Духа, амінь. Чи Святого Духа, амінь. Вибач, мама. Ще Святого Духа, амінь. Ручки і ножки.
Ручки.
Ще Святого Духа, амінь. Ще Святого Духа, амінь. І ножки все.
Пов'язані. Ручечки.
Печать Дара Святого Духа, амінь. Печать Дара Святого Духа, амінь. Росі вислухаймо святого Евангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час один з учнів Галилеї на гору, куди їм Ісус призначив, побачив його, вони вклонились йому, а деякі сумнівались. Ісус приступив прямо до них: дана мені всяка влада на небі на землі. І же навчився народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця світу. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Милости Боже, великій милості Твоїй, молимо свій, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського і за єпископа нашого Радіслава, за тих, що служать послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всі у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо на просвітлого раба Божого Марка Михайла, рабу Божу Злату Марію, щоб вони збереглися вірі чистим знанням і всяким благочестям, сповнив заповіді Христові всі дні життя її.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милосердний чоловіколюбець Бог, і тобі славу воссилаю Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Вірний Бог наш, раді волі від Івана Спасителя нашого ради молитвам пречистої своїй Матері, преподобних благословців наших, всіх святих воно спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Новопросвітленому рая літа, благая літа, многая, сотвори, Господи, благая, благая літа, благая літа, благая літа, благая літа, Новопросвітлені рабі Божі, Златі Марії, служи Господи, роді спасенням многі благі літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував. Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував ти перед всіма народами, світло на просвіту Бога і на славу людей Твоїх Ізраїля.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дорогі батьки, чуї хресні батьки. Ми з вами зараз починаємо таки проживати гарний час. Як рік швидко проминув, минають дні, минають роки, але бачимо, що у Господа Бога абсолютно це не дійсно. Бога тисячу років як один день, один день як тисячу років. Ми сьогодні зробили це, щоб ми знову утвердилися. Тому що якраз своєю святою тайною людина знову пригадує, що Бог дав нам несмертельну душу, яку ми зараз зробили її найбільше живучою. А людина осягнула святість. От видите, і біле крижмо – це є символ святості, біле, чисте, непорочне. І ми співаємо гарно: вийшов Христа, хрестилися, і в нього одягнулися. Я одяг Божої радості, Божої вічності, Божої спасіння. Все так гарно, прекрасно, чудово, співаємо, нам весело, нас багато, ми здорові, щасливі, радісні. А на жаль, якби то так було. Знаєте що? А потім приходять недосипання, і долина сліз приходить, і розчарування. Уявіть собі, як би людині було сумно, прикро, якби так ми постійно жили, отак поскакали. Але, видите, Бог нам дав це життя транзитне.
В гріхах народжуємося, без нічого приходимо, голі, босі, простоволосі, і так само підемо. І людина починає своє життя на цьому світі. Починає життя, але сама не може нічого зробити. Ми маємо допомогу, велику потужну допомогу. Найліпше людині, щоб людина мала добрих молільників. Бо вони хресні, де часто беруть, що то так матеріально, то добре, але воно все рівно все забувається. Кожна забавка на якийсь день, правда? Люба забавка. Ну, хочеться нову. Але людина ніколи не заспокоїться, тому що наша душа лине до чогось більшого, поки не спочине у Бога. Ми від нього вийшли, до нього йдемо. А тому ми повинні ціле життя працювати над своїм, дійсно, своїми добрими вчинками, своїми добрими ділами, щоб ми були благословенні і спасені у Господа Бога. Ці немовлятка зараз мають атрибути всіх святостів, які може бути. Це є ангелятка. Вони все мають. Досконале Боже. Поки не почнуть добре дупати ногами і розрізняти зло і добро. То вже мама знає, напевно, майже так підходить. А поки що дається з радості, недоспані ночі, але все рівно це радість, втіха, благословення і все найкраще. Я вам бажаю, щоб ви проживали ту радість, але Божу, але пам'ятали, що людину виховати у вірі, чисто визнання, щоб були спасені, це найбільший подвиг. Але ми всі в процесі, ми в путі, ми один одному допомагаємо, як ми мазали, несіть бремена, тягарі одних одного. Помагаємо один одному, молімося, будьмо сопричастя, живемо в любові, в злагоді, в добрі і будемо спасені. Там нема нічого такого складного, але треба дотримати, любити Бога і ближнього. Якби люди це дотримували в цьому світі, рай би був зразу, і людям було дуже просто, але, на жаль, як деколи важко це дотримуватися. Я вам бажаю любові до Бога, любові до ближніх. Бажаю вам також, щоб ці немовлятка жили здорові, виростали, просвічені у вірі, щоб були спасені, а безперечно вам також, хресні батьки, вам батьки рідні, щоб ви якраз тішилися цими своїми діточками, і вони були завжди Богові на славу, а вам на радість. І щоб ми разом були з Господом Богом, в Божому Царстві на віки віків. Амінь. І подасть Господи батькам, як батька звати? Андрій, мама, Ольга, хресний, хресна. Як батька?
Віталій, Ірина,
Віталій, мама, Ірина, хресний.
Руслана.
Братика від цього, від Левчик, а
братик Денис.
Денис. Денис.
Денис. І всім вашим бабусям, дідусям, всім фамілії, всім рідним з одної і з другої сторони, які тут не присутні, але духом між вами і тілом мир, здоров'я на многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Тебе просимо, Ти спас слугиню Твою, як ім'я Ірину, очисти від всякого гріха, всякої скверни, той, що приходить до святої Твоєї церкви, на святого на святих тайн, і дитя від неї народженого благослови, вирости, освяти, розуми, зроби доброчесним розумно ти його привів, показав йому світло видиме, що духовно сповів світлий час, який тобі назначив, і нас до твого стада, Мирона твого Сина, що ти благословений єси супресний благий животворящим Духу, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, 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 прийшов на спасіння роду людського, до слугині Твоїй Ірині, сподоби її через чесне пресвітерство війти до храму слави Твоєї, гідно причастя чесного тіла і крові Твоєї, обмій нечисту тілесну скверну душами після закінчення сорока днів, що нас могли війти в храм Твій святий, прославив з ним Христа ім'я Твого, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. І дім Божий, коли сина Твоєї Марії, мир. Мир, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина Святого Духа, нехай з тебе перебуває, завжди і повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Христе, Христос, Миром благослови. Созданий Бог наш на руках праведного Симеона возволив, спаси нашу ради, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих мило спасе, як благий і чоловіколюбець. Я поможу все. Так, тепер
Не останній день, а день народження.
Як? Чув, як звати дружину вашу? Ірина. Фамілія? Дівоча як? Петло. Коли народилася жінка ваша?
чотирнадцятого нуль сьомого.